Всім привіт! Сьогодні двадцять восьме червня дві тисячі двадцять третій рік. Починаю достигати сорт Банзай. Ну, не знаю, я напевно його буду бракувати. Пішов дощик. І це просто капець. Він майже весь перетріскав. Половина вже на землі. Гниє. Деякі ще більш-менш нормальні залишились, але вони тверді. Кислий. Не знаю, не знаю. Його, походу, треба і від розтріскування спасати, і... Дивіться. Хоба. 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 Так, зараз йдемо далі. Так, тут що у нас? Хоба. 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 Оба. І як мінімум половина врожаю. Отакі. О, ще один впав. Тріснувший. О, там теж тріщина. Якби сам сорт ніби й непоганий. Ну, то вже м'ягеньке вже починає. Тут тріщинка вже. Не знаю, його треба, походу, обробляти якимись препаратами, щоб він не тріщав. <clears throat> Ну, наприклад, я зараз беру, по суті, збираю цунамі, у мене таких проблем немає. Ну, тупо немає, він не тріщить. Після дощу і все, все супер. Ну, може, не без того, десь якась може тріснути. Не без того. Но, но, но ж не таке во. То не знаю. Напевно, напевно, саджанці я цього сорту більше робити не буду. Хто хоче собі в колекцію, хай, ну, живці можу, можу ще давати, але я зразу попереджаю. Він тріщить, він сипеться. І зараз, по суті, якщо його зірвати зараз, в тому стані, який він є, твердий, він кислючий просто капець.
Так що, ну не знаю. Сорт ніби непоганий, але точно не для Хмельницької області. Якщо ще більш-менш нормальний рік засушливий, то ще піде. Ну, як піде дощик, то йому торба. Тому цунамі такий же самий по кислоті, він, ну, він солодший. Банзай він кисліший. От якщо навіть зараз взяти оцей тріснувший. Ну, він кислий. Ой, він кислий. Він не солодший за цунамі точно. Ой. Кислятина. Тобто він, щоб був нормальний по смаку, він вже має бути перестигший, має вже бути м'яким. А хто його туди вже на ринок завезе? Тобто, ну не знаю. Сорт, сорт цікавий, но, но я його не бачу в нього перспектив на заході України. Може центр, південь, може там він більш-менш себе якось покаже нормально. В моїх умовах зовсім не то. Зовсім не то. По суті, я його бракую. Є набагато кращі сорти. От, по суті, зараз доходить цунамі. Навіть той самий Мелітопольський ранній. От-от буквально буде. Буквально ще днів два-три. Приймає теж на днях достигне. Ну, це, це сорти набагато краще. І по смаку, і по транспортабельності, і, і не сипляться так. І, ну, тобто, Банзай, я не знаю. Мені він зовсім не сподобався. Може, в якихось інакших умовах він нормально себе показує. В моїх умовах. Це вже кілька років я за ним дивлюся. Таке собі. То, що зелений, то вже сипеться, кислуватий, тріскає. Є варіанти покраще.